Аб'юзер – це ідеальний чоловік. Щоправда, тільки на перших побаченнях і під час знайомства, коли треба зачарувати нову жертву і затягти до себе. Психічно здорова людина не буде на перших побаченнях задаровувати, одразу казати слова кохання, виходь за мене завтра. Тому що для нормальної людини теж потрібен час, щоб дізнатися, а чи це підходить мені, а чи комфортно мені. Ми здорові, коли ми діємо у власних інтересах. І коли ми діємо у власних інтересах, нам потрібен час, щоб дізнатися, чи ця людина взагалі мені підходить. І за кілька побачень зробити цього неможливо. В аб'юзера ж зовсім інший план. Він не шукає для себе ідеальну людину. Він шукає таку жінку, чиїми стражданнями потім він буде насолоджуватися. Тому задача якнайшвидше її схопити. Величезна проблема наша жінок, що нам промили мозок ось цими романтизованими мультиками, де все з першої зустрічі стається магічно. І ми потім йдемо в життя, і ось ці аб'юзери, які хочуть, як павук, найшвидше нас затягнути, здаються нам шикарними чоловіками. А спокійні, можливо, десь чомусь нуднуваті чоловіки здаються чимось не тим. Якщо ти хочеш побудувати гармонійні стосунки з собою і партнером, пиши мені слово «сесія», щоб дізнатися про роботу зі мною.